Я просто дивлюсь, як все змінюється. Таке враження, поняли, що світ хоче розділити на супербідних, супербагатих, а оцей середній клас замінить роботами, штучним інтелектом, ботами. Чого? Бо оці вийшли наушники зараз, Apple AirPods, з перекладачем, знаєте? От. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай ці дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже: "Серега, це раніше оці перекладачі, ми найбільшу зарплату і гонорари отримували за те, що ми вживу так перекладаємо, як суфльор. Це найбільша за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазина за 300 доларів, там, да, чи скільки ці наушники будуть стоїть, заміняють перекладача. І це тільки початок". І вона каже: "Ми не знаємо, що робити. Ми все життя на це вчились, не знаємо, що тепер робити. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці роботами. Айтішники, пам'ятаєте, якщо айтішник, то це значить у нього вообще лімузин, Порше, двохетажний дом, це там у нього жінка вообще з Голлівуда якась. Ну, от таке було враження. Айтішник. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все змінюється, що буквально декілька ось років назад IT це ще було супер, IT це ще вчитися треба. А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які може замінити робот, будуть замінені роботами. І що українцям робить, як всіх отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні, ну самі знаємо, ситуація ну дуже печальна. Не бачу нічого краще, ніж онлайн. От слава Богу, 12 років я заробляю в онлайні, 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, от маркетинг агентство в мене було. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент-хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізичній. Тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень, більшість стільки отримують. І ми ще вони, от розповсюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти, емігрувати, кинути роботу і зачекати наступну якусь роботу. Я на це все дивлюсь, до речі, за посиланням в шапці профіля 16-17 вересня безкоштовне навчання, ефіри для вас. Як ви можете заробляти онлайн? Ми зараз думаємо розширяти трошки команду, зможете в неї потрапити. Ми платимо зарплату за це. Зрозуміло? Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.